Місто Новодністровськ – географічна точка, де зійшлися три сусідні області – Чернівецька, Вінницька та Хмельницька. Багатьом воно відоме завдяки Буковинському ліцею, закладу з посиленою військово-фізичною підготовкою, в якому здобувають освіту молоді люди з різних куточків України. Ліцей діє з 2004 року, і впродовж усього цього часу ми тримали вектор розвитку в напрямку вдосконалення. Метою нашого закладу було надати ліцеїстам якісну, повну загальну середню освіту і створити при цьому середовище для різнобічного розвитку активних, цілеспрямованих, вольових, енергійних юнаків. І нам це вдалося. Юнацький запал тут спрямовано у правильне русло. Ліцеїсти мають можливість вивчати те, що цікаво їм. Одне з улюблених занять – повправлятися зі зброєю. У нас це стало можливим не тільки під час польових виходів, а й під час уроків, завдяки оснащенню Кабінету захисту України інтерактивним стрілецьким тиром. Під керівництвом наставників та в атмосфері дружньої здорової конкуренції ліцеїсти стають кращими із кращих. У ході таких занять їм прищеплюється серйозність, відповідальність та мужність. Оскільки Буковинський ліцей – це заклад військово-спортивного профілю, значна увага приділяється вишколу життєво важливих навичок. Вихованці у вільний від навчання час тренуються на смузі перешкод, сконструйованій поруч зі спальним та навчальним корпусом. Цілодобово перебуваючи в закладі, ліцеїст не марнує часу, а інвестує свою енергію та зусилля у власне майбутнє, адже витривалість, дисципліна, вправність і сила – це те, що вирізняє справжнього чоловіка з-поміж інших. Усе, чого бракує сучасним підліткам – рух, спорт, гарт, тренування – є у Буковинському ліцеї. Вдосконалюють учні набуті знання на гуртку «Військова топографія та туризм», де розвивається спостережливість, увага та вміння орієнтуватися в певній місцевості. Однією з переваг закладу є те, що ліцеїсти мають можливість навчатися в автошколі. Після повноліття учні складають іспит та отримують посвідчення водія. Як і у звичайній школі, уроки у Буковинському ліцеї починаються о 8:30. Навчання тут завжди насичене. Педагоги дбають про те, щоб учням на уроках було комфортно та цікаво. Цьому сприяє потужна матеріальна база закладу. Зокрема, кабінет фізики оснащений цифровим комплексом для проведення лабораторних досліджень, фізичними моделями та макетами, комплектами для проведення лабораторних робіт, що допомагає краще сприймати, розуміти і засвоювати інформацію. Наочність має важливе значення, оскільки візуалізація під час навчання захоплює учнів. Ліцеїсти залюбки працюють з цифровим мікроскопом, що дозволяє детально розгледіти невидимий для людського ока світ природничих наук. Інтерактивними дошками і телевізорами обладнано всі навчальні кабінети. Ми розуміємо, що освіта повинна рухатися в ногу з часом, оскільки життя йде вперед, а технології проникають у всі його сфери. Завдяки матеріально-технічній базі кабінетів навчання в Буковинському ліцеї проводиться на сучасному рівні, що дає можливість створити інноваційне середовище, де учні отримують навички самостійно здобувати знання і розвивати компетентності. Мета наших вчителів – закласти міцний фундамент для майбутнього ліцеїстів. Цей жвавий освітньо-виховний рух гартує Сучасну, життєлюбну, сміливу особистість. Ми дбаємо про те, щоб вікно в майбутнє для наших вихованців було широко відчинене, тому в ліцеї діють два комп'ютерні кабінети з інтерактивними панелями, що дає змогу осягнути потік інформації повною мірою. Ну а спорт у Буковинському ліцеї займає чільне місце. Юнаки охоче беруть участь у ліцейних змаганнях і систематично готуються до міських та обласних. Спортивна база включає два спортзали, що обладнані всім необхідним для занять. Також у позаурочний час ліцеїсти відвідують гуртки. Один із них – вільна боротьба, яка сприяє розвитку координації, гнучкості, спритності. Легендарний олімпійський чемпіон з вільної боротьби Ден Гейбл говорив: після боротьби все інше в житті стає легким. Це випробування характеру, стійкості та волі до перемоги. Відвідуючи гурток атлетизму, ліцеїсти розвивають всі групи м'язів тіла і досягають високого рівня фізичної підготовки. Це сприяє зміцненню здоров'я, підвищенню працездатності та покращенню силових показників і загальної функціональності. Юнаки займаються пауерліфтингом та бодібілдингом у тренажерному залі, оснащеному спортивним обладнанням для важкої атлетики. Спорт – це не тільки самоорганізація і дисципліна, здоров'я і молодість, елемент культури і стиль життя. Це саме життя, це рух уперед. Заклад забезпечує своїх вихованців безкоштовним п'ятиразовим харчуванням та проживанням. Про комфортний емоційний клімат у ліцеї дбають психолог і соціальний педагог, які вміють знайти індивідуальний підхід до кожного учня. З метою збереження нормального самопочуття ліцеїстів в умовах навчальної та спортивно-тренувальної діяльності в закладі функціонує медична частина, яка здійснює контроль за станом здоров'я вихованців. Адміністрація та педагогічний колектив завжди піклуються про те, щоб діти, перебуваючи в ліцеї, розвивалися, реалізовували свої здібності і почувалися у безпеці. Віримо, що вінцем нашої спільної роботи буде щасливе майбутнє молодого покоління на рідній землі, у вільній, незалежній Україні.